Шестирічна Марта Блажкова цьогоріч стала учасницею конкурсу «Перлинка Рівного». Розповідає, раніше вона просто виступала на сцені, нині це її перші змагання, тому одразу хоче перемогти.
Я готуюся до перлинки і буду співати цю пісню. Над піснею я працювала з Марією Златою.
До конкурсу талантів готувалися усією сім'єю, розповідає мама. Працювали над створенням образу, шили костюм і брали уроки вокалу у рівненської співачки Марії Злати.
І вся сім'я за, і вчителі, якби і всі за. Мені дуже хотілося минулого року потрапити, Марті особливо хотілося минулого року потрапити на цей конкурс. Ну так сталося, так не вийшло, вирішили брати на наступний рік участь. Ну, готує, забирає тепер весь час, абсолютно, і день, і ніч, на пошиття костюмів, на все.
І ось вона мить хвилювання на сцені. Пісня про черевички вразила і журі, і глядачів. Дівчатка довели, співати і танцювати вміють, ще й гарно декламують поезію. 13-річна Вікторія сьогодні перевтілилася у мавку лісову і теж мріє про перемогу.
Я сюди прийшла для того, щоб отримати масу емоцій і щоб зрозуміти, як це бути найгарнішою дівчиною із 100, однією з найгарніших дівчиною нашого міста. Я прийшла сюди, щоб показати себе і стати переможницею.
Журі також радіє талантам дівчат. Українські та сучасні пісні, художня гімнастика, сучасна хореографія, латина та джаз. Над виступами учасники працювали самі і колективно. Окремих на сцені підтримали їх подруги.
Сьогодні ми подивилися, на що здатні наші дітки. Вони здивували нас найрізноманітнішими талантами. Найкращі із них потраплять на сцену фінального шоу і потішать глядачів своїми виступами.
Тож усі виступи оцінює журі, а найкращі продемонструють у фіналі. Тоді ж і оберуть найталановитішу учасницю конкурсу «Перлинка Рівного». Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.